Тістечко персик. Колись ми робили. І хотілося все робити своїми руками. А зараз щось нічого не хочеться. Ой, як красиво зроблено, дивіться. Красота. Тістечко солодка кицюня. Оригінально, да? Все зроблено з любов'ю. От у нас які молодці, да? Всі підприємці. Пахлава Аль-Хамут Омар. Класична з арахісом. Є така хрумка, ніжна, а є трішки така твердуватенька. Тістечко ріжок зі згущеним молоком. А що б я з'їла? Я навіть не знаю, що б я з'їла. Оце б я б хотіла. Тістечко солодке кицюня. Мені сподобалось. Воно якесь таке, бачите, красивеньке. І оце б хотілося б червоний аксамит. Теж гарне, да? І пиріг яблучний з меренгою теж. Ну, зараз я ще покажу. Апетит собі нагуляю.